Доброго вечора, я вас вітаю. Вас вітає канал Гривня з копійки. Ми починаємо, показую, що знайшов. Починаємо з такої ось кувалдочки. сто, скільки там, сто двадцять гривень вона буде коштувати. <coughs> Лещата. Тут не вистачає однієї деталі, тобто винт виходить, а самі лещата ні. І ось, бачите, дефект відламане. Губка, дивлюсь, на місці, ціна сімсот гривень. Балончик для кисню триста вісімдесят гривень. Немає вентиля і не перевірений, тобто без гарантії. Є в мене медогоночка, точніше її частина, без самої тари. Я думаю, це можна буде розібрати, щоб доставка була недорогою, тому що так об'ємом дуже дорого вийде. Кого цікавить, п'ятсот гривень. Йдемо далі. Вила сто п'ятдесят гривень. Ось такі ось, ну наче непогані. Наче гарні вила. Мікрометр триста п'ятдесят гривень. Зараз ось такі ось округи. чотири штучки триста п'ятдесят гривень. Зараз я вам їх покажу детальніше. Тут ось десь такий великий розмір. Це ще більший. І ось такий ось. Кого цікавить, всі запитання на Viber в ес ем ес режимі. Є дві плашечки. сто гривень дві. Схожа на ем двадцять сім. Так, переходимо далі. Набор мечиків. тринадцять штучок, триста п'ятдесят гривень. Приблизно різні. Ось такі ось є маленькі диски, сорок три штучки, чотириста тридцять гривень. Ось такі в мене ось є речі. У мене тут навіть є дирочка, бірочка к дисковим сегментним пилам. ГОСТ нові, в бумажечки були. тридцять штучок, п'ятсот гривень. Отакі ось є ключики. Я такими відкручував вихлопну на мотоциклі. На вигляд, як нові, а можливо навіть повністю нові. Дивіться. тридцять гривень штука. Отакі речі ще не знаю для чого, не розібрався, світло тільки увімкнули. Зараз зніму і подивлюся в інтернеті. двісті сімдесят гривень. Є в мене такі ось для маркування заземлення. За чотири штучки двісті гривень. Кого цікавить.
Тепер є багато плашечок. Тут, мабуть, розмір один, один або два. триста штук є. Мечики маленькі. триста штучок є. Ну, хто забере усе, в мене дуже багато є. Я віддам по шість гривень штука. Кому потрібно там десяток, там, ну, це вже на ваш погляд. вісім гривень штука. Кому цікаво. Тепер ось таких ось є двісті п'ятдесят три штучки. Ціна така ж сама. сто шістдесят дві штучки, тут йде комплектами. Кого цікавить. Тут у нас чотириста п'ятдесят мечиків. Вони в нас довші. Зараз покажу. Ціни такі самі будуть. Є на опт ціна, є поштучна ціна. Кого цікавить, дивіться. Також в мене є, дивіться, це, здається, ще Г Д Р на краскопульт. Воно все було в бумагі. Я так же само це все і покладу. Іде в нас комплект. Ну, звісно, я ж не знаю, можливо, тут чогось і не вистачає. В мене йде воно ось ось так комплектом. Коробочки, все є, бумажечку положу. двісті гривень за комплект. В мене є два комплекти. Однакових. Раз і два. Це показав нове, що кого цікавить, запитуйте. Зараз показую товар ще раз. Дивіться. Дякую за вашу увагу. Всього вам гарного. Чекаю ваших смс у Viber. Номер мій буде вказаний.